Мангальний комплекс “Орел Нації” – це не просто пристрій для приготування, це сплав історії, надійності та якості Римської імперії. Центральний елемент нашого мангального комплексу – це орел з написом SPQR. Орел пам'ятає про символи Римської імперії. У давнину орли використовувались в легіонах Риму як знак влади та свободи. Абревіатура SPQR нагадує про силу суспільства та його зв'язок з природою. Орнаменти довкола орла – це відданість класичній красі. Вони, як і мангальний комплекс, створені для того, щоб вдосконалювати ваші зустрічі. Мангальний комплекс включає в себе жаровню 800 мм, кришку BBQ, піч під казан, робочу поверхню, а також дуже зручну дровницю. Жаровня розміром 800 мм має кришку BBQ з термометром та щупом для приготування якісних страв. Також жаровня має зольник. Піч під казан має розміри 350 на 350 мм, різні розміри для ваших казанів, дуже зручну топку, а також золезбірник із регулюванням повітря. Позаду мангального комплексу влаштовано димохід. Мангальний комплекс “Орел Нації” створений для зручного готування, не втрачаючи часу. І зручний дах під нахилом, який збереже вас від сонця та будь-якої негоди. Від римських легіонів до вашого мангального місця Орел Нації поєднує минуле та тепер. Він не просто пристрій, це частина вашої історії. А ви готові стати частиною цієї історії? Якщо так, то заходьте на наш сайт за посиланням в описі, а також телефонуйте нашим менеджерам за телефонами під цим відео, і ви дізнаєтесь більше.